Друзі, доброго дня! Мої вітання. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. Сьогодні двадцять п'яте травня, двадцять третій рік. Велике свято, Вознесіння Госпі-, Господнє. Всіх вітаю всім гарним святом. Ну, сьогодні хочу поговорити про затіняючу сітку. Ось я її, мабуть, вже неділю як повісив, прицепив сюди наверх. Ось так вона виглядає. Сітка ця, не скажу, не пам'ятаю, яка в ній щільність. Ну, десь, скажімо так, посередині. Чи то п'ятдесят, чи сі-, шістдесят, не, не пам'ятаю, точно не скажу. Ось, ну десь посередині, тому що є такі дуже щільні, які на альтанки вішають, а є, є там сорок п'ять відсотків щільності, то це, ну я рахую, що це слабенько. Ось брав отаку, ну скажімо, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ну, ось вона має три метри, три двадцять, по-моєму, шириною. Ось я її так вішаю на, на дуги. Край, ось край сітки закріплюю до, е, дроту звичайними такими прищепками для білизни. Так. Ну, як бачите, на виноградник ось ростуть молоденькі кущі, розвиваються. Ось, і більш такі вже старі кущі також. Ну, зараз про сітку. Ось, е, закріпляю я її між собою також отакими ж прищепочками до дроту. Скручую, закріпляю. Головне, щоб вони були такі міцні, гарні. І воно гарно тримається. Ну, вже як велика буря, там вітер якийсь, то там дві-три можуть злетіти, то таке, то вже повішено. Так, все нормально. Тримається. Саме головне, коли натягую сітку, то треба, щоб вона так була більш-менш натягнута. І вона так гойдає вітер її і висить. Ну, я і бачу, які плюси є один і мінус. Три плюси бачу в ній. Ну, по-перше, коли ви працюєте, от навіть там у міжряддях, е, чи на винограднику, то постійно, ну, ви в тіні знаходитесь. Ось, тобто комфортно працювати.
Ну і другий момент — це вона захищає виноградник від граду. У мене було пару років, що град настільки побив і ягоду, і листя. А так ось вона, коли град, не дай Бог, випадає, він собі лягає ось і лежить на ній. Тобто він не пробиває її, і виноградник ціленький. Ось. І, ну і третій момент. Дощ пішов, друзі, пішов дощ. Це дуже добре, хай дощ іде. Ну і третій момент. Забув. Ну, згадаю, тоді, тоді скажу. Е, який бачу недолік цієї сітки. Ну, от, наприклад, пізні сорта винограду у мене рослу, ростуть. Ну, от вони або частково визрівають, або не визрівають взагалі. Ну, от на прикладі цього ось кущ, кущ винограду Атаман Павлюк. Сорт Атаман Павлюк. Ось я його так на такі рожки одрі... від... пообрізав минулої осені, тому що думаю його перепрививати. Ось на ці пагони буду ось обрізати. Ось так от, і робити тут в цьому місці прививку. Як бачите, тут і грон нема, як таких. Ось, ну це ж смішно. Ну і більш того, що він не визріває. Не визріває, повністю не дозріває. Ну от, мабуть, а якщо б сітки не було цієї, то може, може він би до, до кінця жовтня там і витягнув би. Ну, але ну, це я рахую такий недолік, що пізні сорти можуть не дозрівати. Ну, ось як бачимо, Юпітер. Юпітер на прививці. Я його прививав на звичайну Лідію, виноград Лідія. Ось бачите, міцні такі рукави в нього. Тобто навантаження таке. Ну, я ще буду проривати, звісно, ці треті гронки буду зривати, а тут дивитися, по одній залишати чи по дві буду дивитися. Ну і проломка трошки ще буде. Буду робити проломку. Ну а так, друзі, бачите, все нормально. Шкілка росте. Плівка та, що я із, е, з мішків для сміття робив, також не лопає нічого, все, все добре. Ось. Ну, де е, виноград по мірі росту підв'язую, як бачите, до третього дроту підв'язую. Ось де він виростає, доходить до, до третього дроту, до другого дроту. Ну так, роблю обломку, виламку.
Ну, ось такі, друзі, справи. Так що я сіткою цією задоволений. Трошки треба поморочитись, щоб е, повісити її там півдня. Ну, а знімається вона ще легше, вона там година-півтори і все, і, і зня, зняти. Єдине, цього року, я думаю, знімати її не як зазвичай, вже коли вже всі ягоди збираю, а раніше на місяць, думаю, зніму її. Можливо, тоді і пізні сорти будуть визрівати. Все, друзі, дуже дякую за увагу, за підписку, за лайки. До наступних відео. Всім до побачення.